Історія Османської імперії починається в кінці 13 століття. Анатолія, край різноманітних культур та багатої історії, була сценою цих. Посеред занепаду сельджуцького султанату Руму виникла нова сила. Це був Османський бейлік, невелике турецьке князівство на чолі з Османом I. Осман, вправний воїн та хитрий керівник, об'єднав турецькі племена в Західній Анатолії. Його амбіції сягали далеко за межі простого виживання. Він прагнув створити могутню імперію. Це позначило початок династії, яка триватиме понад 6 століть. Османи, натхненні вірою та жагою до завоювань, вирушили в подорож, яка змінить карту світу. Син Османа, Орхан, продовжив його спадщину. Він захопив Бурсу в 1326 році, зробивши її столицею Османської імперії. Це стратегічне місто, неподалік від Константинополя, стало символом османських амбіцій. Захоплення Бурси також ознаменувало зміщення османського фокусу. Вони звернули свій погляд на Балкани, регіон, готовий до завоювання. За часів правління Орхана було створено корпус яничарів. Ця елітна військова сила, що складалася з християнських рабів, навернених в іслам, стала основою османської армії. З сильною армією та стратегічним керівництвом османи поступово відвоювали території Візантійської імперії. Вони міцно закріпилися в Європі, прокладаючи шлях для майбутніх завоювань. 1453 рік став свідком сейсмічної події – падіння Константинополя. Це стародавнє місто, столиця Візантійської імперії, витримало незліченну кількість облог. Однак воно не змогло протистояти могутності султана Мехмеда III, відомого як Завойовник. Османи, використовуючи потужні гармати та інноваційну тактику, пробили міські стіни. Константинополь, центр східного християнства, упав перед ісламськими османами. Ця перемога потрясла Європу. Вона ознаменувала кінець епохи та піднесення нової сили на Сході. Османська імперія досягла свого зеніту за часів правління Сулеймана III, відомого як Пивославний. Правлячи з 1520 по 1566 рік, він був блискучим стратегом, вправним адміністратором та покровителем мистецтв. За його правління імперія значно розширилася в Європі, досягнувши воріт Відня. Імперія Сулеймана простягалася від Перської затоки до Алжиру і від Ємену до Угорщини. Він кодифікував османське право, реформував бюрократію та керував золотим віком культури та мистецтва. Його правління символізує Османську імперію на її піку, потужну, складну та впливову силу у світі.
Розділ 5. Структура імперії, гобелен культур та систем. Османська імперія не була побудована лише на військовій силі. Це була складна та витончена держава з унікальною соціально-економічною та політичною структурою. Султан, якого вважали тінню Бога на землі, мав абсолютну владу. Однак він правив за допомогою величезної бюрократії. Імперія була поділена на провінції, кожна з яких очолювалася губернатором. Система мілетів дозволяла релігійним громадам самостійно керувати своїми справами. Османи терпимо ставилися до релігійного різноманіття, що було ключовим фактором їхнього довгого правління. Ця складна система, хоч і ефективна, також містила зерна майбутнього занепаду імперії. Розділ 6. Золотий вік. Дива мистецтва, науки та архітектури. Османська імперія була не лише військовою та політичною потугою. Вона також була центром мистецтва, науки та архітектури. Османи були покровителями культури, і за їхнього правління процвітали різні форми мистецтва. Чудові мечеті, вишукані килими, красива кераміка та чарівна музика характеризували османський мистецький пейзаж. Османи зробили значний внесок у математику та астрономію та медицину. Мечеть Сулейманіє, шедевр османської архітектури, є свідченням їхнього мистецького генію. Розділ 7. Повільний занепад, внутрішні конфлікти та зовнішній тиск. Османська імперія після досягнення свого піку почала повільно занепадати. Внутрішні конфлікти, економічні проблеми та піднесення європейських держав сприяли її ослабленню. Яничари, колись основа імперії, ставали все більш могутніми та некерованими. Відкриття нових морських шляхів на схід зменшило значення османських торговельних шляхів. Європейські держави, підживлені промисловою революцією, кинули виклик османському пануванню. Колись могутня імперія, яку тепер називали хворою людиною Європи, намагалася йти в ногу зі змінами часу. Розділ 8. Крах. Перша світова війна та кінець епохи. Перша світова війна стала останнім цвіхом у труну Османської імперії. У союзі з центральними державами османи опинилися на програшній стороні війни. Імперія, вже ослаблена, не змогла витримати тиску. Після війни Османська імперія була розчленована. Лозанський договір 1923 року офіційно поклав край Османській імперії та призвів до створення Турецької республіки. Колись могутня імперія, яка охоплювала континенти та існувала протягом століть, зникла.
Розділ 9. Османська спадщина: відлуння в сучасному світі. Османська імперія, незважаючи на свій занепад, залишила незаперечний слід у світі. Її спадщина помітна в архітектурі, кухні, музиці та політиці багатьох сучасних країн. Від Балкан до Близького Сходу відлуння османського минулого все ще відчуваються сьогодні. Вплив Османської імперії на міжнародне право, її система управління та традиція релігійної терпимості продовжують вивчатися та обговорюватися. Історія імперії з її тріумфами та трагедіями служить нагадуванням про складність історії та вічну спадщину імперій.